Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Життя з Богом. Сьогодні ми разом відкриємо цей день з молитви та роздумів над Божим Словом. Молитва – це найкращий спосіб почати новий день, і сьогодні ми будемо звертатися до Бога за допомогою та благословенням на цей день. Господи, дякую Тобі за цей новий день. Дякую, що Ти даруєш нам можливість прокинутися, відчути Твою присутність і звершити шлях Твоїх заповідей. Ми знаємо, що кожен день – це дар, і ми хочемо використати його для Твоєї слави. Благослови наші думки, наші слова та вчинки. Псалмів сто сімнадцять, двадцять чотири. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім. Боже, благослови цей день, просимо Тебе, веди нас по життєвому шляху, допоможи бути сильними у Твоїй вірі. Благослови наші плани, наші дії і кожну людину, яку ми зустрінемо сьогодні. Одаруй нас мудрістю, миром у серці та розумінням. Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Псалмів п'ять. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій Царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухай, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримуються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся, в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя. Гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства. Відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони. І Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Нехай Господь благословить кожного з нас сьогодні, нехай Його мир і любов провадить вас на кожному кроці. Підписуйтесь на канал Життя з Богом, щоб не пропускати наступні відео.